Пробудження. Що ж в нас таке це пробудження? Хочу вам сказати, передати, щоб ви знали, щоб ви розібралися, тому що зараз часи, нові часи, зараз дуже багато нових пробуджених душ, які в процесі пробудження. І я мушу це передавати, тому що я працюю саме з такими душами, які вже в процесі відчувають, тому що їм насправді найважче. Я вам скажу, чому, і ви це зрозумієте, і це означає, що вам треба навчатися, вам треба вчитися і пізнавати, розкривати себе. У вас немає іншого виходу. Якщо ви хочете жити щасливо, якщо ви хочете насолоджуватися життям, вам треба виходити на інший рівень, в рівень творця, в рівень створення, а він якраз переходиться з пробудження, свідомості душі пробуджуючій у творця. Інакше це називають просвітлення. Просвітлення – це коли твоє тіло матеріальне, коли твій розум просвітлюється, висвітлюється, просвітляється, зцілюється одним словом. І ти починаєш виходити в чистий потік, в джерело Творця, починаєш сам творити. Давати, творити, наповнюватися самим, тому що ти вже кайфуєш від життя, проживати це життя в моменті, в потоці, це зовсім інші вібрації, зовсім інше життя, і тобі хочеться самому вже починати щось давати. І все це насправді починається з пробудження. Розкриття свого серця, воно потребує взаємодії з іншими людьми, з такими самими, як ти, тобто з іншими пробудженими душами. Тому що коли ти, твоя вже розширена пробуджена свідомість бачить, що з тобою все добре, і що є люди, які так само знаходяться на цьому рівні, на якому знаходишся ти.
Так от, ти коли відчуваєш вже, що світ не такий, як його бачать інші люди, коли ти відчуваєш, що тут навпаки, коли ти відчуваєш і запитуєш вже себе, в тебе починаються запитання, хто я, для чого, як мені тут жити, що я взагалі повинна нести чи повинен нести в цей світ. Це вже означає, що твоя свідомість починає пробуджуватися. Тільки ти шукаєш відповіді, більш глибокі відповіді на запитання ось такого характеру. Це вже означає, що твоя свідомість починає пробуджуватися. В пробудженні не один етап. В пробудженні можна знаходитися 10 років, 15, 20, все життя. Якщо ти не почнеш переходити на інший рівень, тобто ти не почнеш діяти, ти не почнеш вчитися, ти не почнеш шукати допомоги, шукати потік однодумців, ти там і застрягаєш, коли ти знаходишся в полі зовсім інших людей, сплячих свідомостей, а вони живуть по правилам системи, вони живуть по правилам такі, як їм диктує програма. Програма роду, програма соціума, програма, ну, в основному це програма роду і соціума. І третій потік – це різні нерозв'язані ситуації, непрожиті бажання і моменти з іншими людьми. І тільки четвертий потік, він повинен бути високим. І тільки четвертий потік – це божественна програма твоя. Тобі в ніякому разі не можна сидіти на одному місці. Коли ти чуєш, що навколо тебе люди живуть якраз сплячої свідомості, і ти вже бачиш, що вони не бачать того, що бачиш ти навколо, їх не цікавить ця глибина, яка цікавить тебе, то ти розумієш, що ти з тобою щось не так, що ти не така або не такий. Так от тут вже є, що це вже пробуджена свідомість. Все. В нас еволюція, в нас розвиток, в нас неможливо бути по-іншому, просто в кожного свій час. Тут треба зрозуміти, що якщо прийшов твій час, тобі треба йти вперед. Тобі не можна себе вбивати і сидіти, і топити, і зменшувати.
Велика помилка, коли ти себе зменшуєш і не йдеш вперед, коли ти залишаєшся там, де ти є, в своєму, ну, скажімо, старому звичному місці. Це твоя помилка. Твої уроки заключаються в прийняття твоїх рішень, в сили волі заявити про себе, що я хочу і можу іншого, і що я інша, просто я така, та чи я такий, і я йду у свій розвиток. Це те, що пробудженим треба робити в першу чергу. Пробудженим треба в першу чергу вчитися і пізнавати якраз себе, тобто закривати оті всі свої запитання, хто я, для чого я і що я тут повинна нести, як мені взаємодіяти з іншими людьми і як мені проявлятися. Тому що твоя душа, вона вже відчуває, що вона тут не просто так, і їй тут потрібно щось створювати і розкриватися. Це стан пробудженої свідомості. Це нормально. До цього приходять всі у свій час. І зараз в нас нові часи. Зараз душі пробуджуються, тільки більшість з них сидять взаперті, закриті і просто дивляться YouTube канал, просто дивляться TikTok, просто читають щось. Дякую вам, що пишете коментарі, але вам треба діяти. Я дуже вдячна, я дуже ціную, але все одно вам треба діяти. Той, хто діє, молодець, той, хто не діє, почуйте мене. У вас якраз етап наповнення, розкриття і навчання. І вам це треба прожити. Послання якраз для такої пробудженої душі, підказка, послання. Зараз, на даний момент, я знаю, що мене дивляться пробуджені свідомості, пробуджені душі або в процесі, тому що я саме для вас. Тут іде момент бігу по колу. Тут іде момент одноманітності. Більшість з вас іде те, що ви якраз не виходите з тих своїх старих програм. І я вам кажу, що стара програма – це ваші думки нав'язливі, і вони є не вашими. І ваша задача, саме основне, перше – це пізнавати себе настільки, наскільки ви зараз можете, різними інструментами, неважливо, ті, які вам близькі.
Друге, це вчитися там, де вчать виходити з тих якраз бігів по колю, з тих програм. Не там, де роблять щось замість вас, не там, де вас програмують на щось інше, а там, де вас самостійно вчать виходити. До прикладу, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я цьому вчу. І третій етап – це коли ви самі вчитеся виходити, ви самі вже спостерігач за своїм життям, і ви повністю вчитеся контролювати своє життя. Ви повинні зрозуміти, що всі думки – це не ваші думки. Вам треба тільки налаштувати свою увагу. Четверте, вам треба налаштувати свою увагу на божественний потік. Божественний. Вам треба з'єднатися зі своєю кращою версією себе, зі своїм божественним джерелом. Увагу давати туди. Тому що ви даєте увагу всім програмам, які вас постійно затягують на це коло. Ось дивіться, просто подивіться на цю карту. От реально подивіться на неї. І просто зараз кожен подумайте про себе, чи ви зараз є, знаходитесь у цьому. Вихід один. Вихід себе, от прям як ця велика така, великий образ жінки, і тут маленький такий чоловічок, вихід один, себе витягнути у цього маленького, витягнути. Пробуджена душа – це завжди вже більш розширена свідомість. І це завжди душа та, яка хоче більшого, чим просто прості, первинні, скажімо, тваринні, інстинктивні, первинні потреби виживання цього земного життя. В кожного свій рівень, в кожної душі свої задачі. Не дивіться туди, де не є вашого потоку, немає вашого потоку. Дивіться там, де є ваш поток. Дивіться там, де є ваші люди. Будьте до них ближче. Навчання себе, пізнавати себе можна різними способами. Я особисто можу вам допомогти, я особисто можу вам провести консультацію, я можу вам провести просто розбір. У мене є послуги, скажімо, на різні можливості. І потрібно лише звертатися, потрібно лише робити кроки, тому що смішно в наш час нічого не робити, і смішно просто, не те, що смішно, це утопія не вкладати в себе, а починати проживати якесь життя, ну, не знаю, як це сказати, тваринно-інстинктивне на туалет, на не знаю що, на різні речі, розумієте? Просто треба, та навіть якщо вам не я, а хтось інший, дивіться там, де вам відкликається, але це розкриття, це нормально, тому що люди-провідники, вони всі, я, інші, ми проходимо через біль, через страхи, через ці програми, ми самі проходимо, ми маємо вже право, ми робимо самі вибори, в нас дається право на навчання, ми відповідаємо за те, що ми кажемо людям, за те, що ми передаємо. І це так іде по наростаючій. І ви самі можете бути і створювати якісь продукти, ви можете допомагати іншим людям, також ті, які будуть потребувати, тому що у вас будуть свої люди. Це завжди так працює, ми всі пов'язані зі всім, розумієте? Вам просто треба зробити один момент, вам треба просто зробити вибір в свою сторону, вам просто всім пробудженим душам, навіть які тільки-тільки в процесі, вам просто треба почати вибирати себе. Це перше, вибирати себе.